Я думаю, ви будете не проти, якщо я проведу для вас невеличку екскурсію, ну те, що сам бачу, по м, е, кіностудії «Київський фільм ю ей». Ось е, мені сказали, що це Карпати. От я пізнаю цю локацію, і мені здається, що тут знімалися ключові сцени, ну, наприклад, знаменитого фільму останніх е, років е, про Довбуша. От, е, ну, якщо отак не треба їхати на, на справжню локацію, н- не треба їхати в Тухольку, в, в Тухлю, в Карпати для того, щоб відчути вайб Карпат. Зараз я звідси виходжу і покажу вам інші території. Тут ціле таке чималеньке село, виявляється, і м, ось ці хати м, е, давні, давні дерев'яні, е, поліські, м, вони можуть використовуватися як натуральні декорації, воно так і є, в принципі. Ось козочок вже показував. Це живі учасники процесу. Вони тут постійно знаходяться. От, йдемо далі. Ось така криниця валиться. Я не знаю, чи це зробили художники, чи це перевезено. Ось ще, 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 ще одні мешканці місцеві. Ти що, поїв уже? А, бачите, їх тут годують. Ось, ось такі поліські якісь такі хати старовинні. А як я тут опинився, я не гуляю. Не, не, не тому, що в мене немає часу, я тут живу не так далеко, в принципі, але жодного разу тут не був. На фільмі я і був в павільйонах, але в сучасних. А на натурі ще не був. Так от ми тут зараз сьогодні знімаємо тут серію роликів, відео про історію київської кухні для постій, для е, виставки, яка відкриється через е, місяць-півтора у Музеї історії Києва. Там буде п'ять історій про їжу Києва від давніх часів, від Київської Русі і до наших днів. І я там це все буду розповідати, як основний розповідач. Так що цікава історія. Ось такі вози. А ось зараз підходжу до карети.